Доброго дня, мене звати Влада, і я хочу зробити відеовідгук про моє навчання в онлайн-школі математики Томащук School. Я закінчила школу багато років тому, математику вчила погано і десь до програми 9 класу, тому рівень у мене був дуже поганий, майже нульовий. Таким чином, я придбала курси підготовки, починаючи з 5 класу, та за рік пройшла всі курси, всю програму з 5 до 12-11 класу. Тобто мені вдалося за рік вивчити всю програму шкільної математики. Одним з переваг цього курсу є те, що я можу навчатися у власному темпі. Я вивчала матеріал в зручний для себе час і в зручному для себе місці. Це було особливо важливо під час моєї напруженої підготовки до вступних екзаменів. Крім того, пояснення, які надавалися в курсі, були дуже зрозумілими і чіткими. Складні концепції математичні стали більш доступними для мене завдяки зрозумілим поясненням вчительки. Я почувалася впевненою у своїх знаннях. <clears throat> Особливо корисно було для мене робити домашні завдання, які потім перевірялися. І в підсумку я рекомендую цей онлайн-курс шкільної математики для підготовки не тільки до ЕГЕ, а також для підготовки до вступних екзаменів в іноземні вузи. Тому що особливо стосовно мене, мені вдалося здати вступні екзамени в найкращий чеський технічний університет, тобто з нульовим рівнем підготовки рік тому, і вже за рік мені вдалося завдяки цьому курсу здати вступні екзамени в найкращий іноземний вуз Чехії. Тому я бажаю вам удачі.